Друзі, рада вітати вас знову у студії Першого міського. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум». І ми вже переходимо до другої нашої теми. Сьогодні це донорство і його важливість. Попри те, скільки б разів ми не говорили про донації крові, вони завжди актуальні і завжди важливі. І я рада вітати в нашій студії Олену Вельможко, координаторку проєкту «Донор Одеса». Вітаю вас, пані Олено, в нашій студії.
Добрий день.
Ви знаєте, більшість нашого часу ми сьогодні приділимо саме Одесі і саме е, нашому проєкту «Донор Одеса», який вже знають, мабуть, усі. Розпочну трошечки з цифр, які надали нам вчора наша, ну, велика і така платформа, як Донор точка ю а. А, її теж знають усі українці. І от е, там озвучили такі цифри, що на початку дві тисячі двадцять другого року там було зареєстровано приблизно сорок п'ять тисяч донорів крові. Це люди, які долучалися протягом семи років з моменту створення цієї платформи до донацій. І потім у перший день повномасштабної війни до спільноти додалося двадцять п'ять тисяч донорів. Сьогодні це вже понад сто вісімдесят тисяч, це дуже велика цифра, ну, порівняно з початком. І е, за тисячу днів з моменту повномасштабного вторгнення вони озвучили такі цифри, здали майже тридцять п'ять тисяч літрів крові і потенційно врятували до двохсот тридцяти однієї тисячі життів. Ну, це для початку нашої розмови, такі цифри, які я побачила. І скажіть, будь ласка, що стосовно наших донорів, наскільки активно вони долучаються, як вам вдалося створити таку активну спільноту, яка живе, живе і розвивається? І я впевнена, що всі одесити, хто думає про донацію або щось шукає, як допомогти, саме таким способом, вони знають, куди звертатися. Це саме у «Донор Одеса».
Проєкт «Донор Одеса» був створений з перших днів повномасштабної війни для швидкої координації тих людей, які хочуть здати кров. Ми розуміли, що люди не мають стояти у великих чергах, але ми при цьому маємо забезпечити роботу медичних закладів в плані переливання крові. Тому ми спочатку почали збирати взагалі базу контактів бажаючих бути донорами, а так, коли там зібралося вже біля понад чотирьох тисяч людей, ми зрозуміли, що нам потрібна ефективна система комунікації, тому Ми зробили таку систему, коли медичні заклади подають координатору проєкту заявку, які саме групи крові їм наразі більш потрібні, і ми викликаємо для них, шукаємо певну кількість донорів з певною групою крові. Це дозволяє не перенавантажити відділення, не змушувати людей стояти у черзі, але при цьому закрити всі поточні потреби медичної системи. А якщо ми будемо казати про цифри, це, мабуть, вже більше дев'яти тисяч донацій крові точно за цей час ми забезпечили. Якщо ми з вами це помножимо на нуль сорок п'ять, тобто чотириста п'ятдесят мілілітрів, які здає донор, то це, це можете порахувати, це також тисячі літрів в крові, це понад чотири тисячі літрів крові, ну, це можна представити, це величезний об'єм. І ми тішимося тим, що вся ця кров пішла для порятунку життя, переважно тих, хто зараз постраждав через російську агресію, тих, хто втратив кров, захищаючи нашу безпеку, та, звичайно, всіх людей, які за тих чи інших причин потребують переливання.
Ви знаєте, пані Олено, наші одесити, вони, ну, взагалі війна – це страждання, це травми, це чи як не фізична, то психологічна травма, хто не отримав фізичних. Але останнім часом, от останні тижні потерпаємо, так, від обстрілів, потерпаємо від особливої агресії і в лапках любові нашого ворога щодо нашого міста. І е, остання атака, яка була, е, бачили, що величезна потреба крові була саме у лікарів для порятунку поранених е, людей. І е, одесити активно долучалися. Давайте подивимося сюжет, як це було, е, що, е, як відреагували одесити на те, що сталося в нашому місті.
Це Олександр. Він регулярно здає кров з початку повномасштабної війни. Не залишився байдужим і сьогодні та прийшов на станцію переливання після чергової атаки Р Ф на Одесу.
Так, я підписана на донорську групу в Телеграмі, і там просто рекомендації, ну, написані.
Після страшної атаки вісімнадцятого листопада до станції переливання та лікарень прийшло чимало людей. Загалом постраждало п'ятдесят п'ять осіб. Частина з них досі перебуває в лікарнях, зокрема п'ятеро у важкому стані. Хтось з донорів крові приходить регулярно, а хтось вперше.
Я прийшла до центру вчора, мені розказали, що потрібно зробити, що не можна їсти перед тим, що навпаки потрібно зробити для того, щоб були сили. І потім вже без проблем прийшла, все здала.
За словами лікарів, найбільше людей приходить здавати кров саме після таких серйозних прильотів, коли дуже велика кількість людей потребує допомоги. Але запаси необхідно поповнювати регулярно, кажуть медики. Більш того, здавати кров корисно і для самого донора.
Є багато людей, які, ну, не пробувавши це, да, дуже бояться це зробити.
Якісь там певні страхи, міфи про те, як здавати кров, що це боляче, що буде погано, що я там буду в реанімації <laughs> лежати після цього. Ну, дуже багато є моментів, чому люди бояться. Е, можу сказати, що це не страшно, це корисно і це дуже потрібно.
Стати донором крові можуть бажаючі від вісімнадцяти до шістдесяти років. Головне, щоб людина була без хронічних захворювань та дотримувалася основних правил. Всю необхідну інформацію можна дізнатися з допомогою проєкту «Донор Одеси». До речі, до великого збору крові, який оголосили після трагедії вісімнадцятого листопада, долучилися і журналісти Першого міського. Донорство – це один з найлегших способів допомогти під час війни. Після обстрілів лікарі роблять усе, щоб врятувати постраждалих. Але без донорської крові навіть їхні зусилля можуть виявитися марними.
Бачите, і наші журналісти долучилися трошечки до саме процесу порятунку наших постраждалих. Пані Олена, скажіть, будь ласка, от кажуть медики, що таке донорство – це стихійне донорство. Це от те, що наша Валерія, журналістка, озвучила. Після масованих обстрілів, коли оголошується допомога, всі люди хочуть якось, хтось розібрати завали, хтось принести щось питне, їсне, хтось здати кров. І тоді та кількість більшає. Але ж хочеться, я впевнена, вам, як керівниці, як координаторці, щоб цей процес був безперервним, наскільки це можливо, таким поступовим, щоб не всі бажаючі в один день, а коли треба, приходили і так поступово-поступово, коли це можна. Як перевести це стихійне донорство в постійне? Як його промотувати?
По-перше, я хочу сказати велике дякую і вашим журналістам, і кожному донору, хто прийшов здати кров і вчора, і хто прийшов сьогодні, і хто прийде завтра. Дякую за те, що ви робите. Звичайно, коли є якісь е, певні трагічні ситуації, то у людей е, з'являється бажання допомогти, і, і це добре, але ми маємо розуміти, що е, в той момент, коли після якоїсь масованої ситуації пацієнт потрапив до лікарні і йому потрібне термінове переливання, кров для нього вже повинна бути. Саме його резусу, саме його групи. Це та кров, яку хтось здав вчора, позавчора, може тиждень тому. А тому для того, щоб забезпечити цю потребу постійно, при лікарнях, при станціях переливання крові існують банки крові для зберігання крові всіх груп. І ми таким чином, здаючи цю кров на постійній основі, ми убезпечуємо тих людей, які можуть постраждати в майбутньому. Це дуже важкі ситуації. Ось ці всі прильоти. Я живу в центрі міста, і це було ну, декілька кварталів від мого будинку.
Це страшно, люди жили мирним життям, це наші знайомі, це наші друзі. І те, що ми можемо зробити, це піти і залишити трішечки своєї крові для того, щоб хтось був врятований. А ми, знаєте, дуже мотивують всі ці ситуації, коли щось треба терміново, але ми маємо розуміти, що потреба в донорській крові нікуди не зникне і у мирний час. Люди продовжимо, продовжимо тут хворіти на хвороби, які потребують переливання, також будуть там травми, пологи. Тому, мабуть, ми маємо мати не лише таку ідейну мотивацію, а й розуміти, як казала лікарка, які наслідки і який вплив донорство крові має на здоров'я самого донора. Чи це небезпечно, чи, завдя... чи навпаки це дуже класно. І насправді донорство крові, воно має для самого донора такі великі зиски, що на станціях переливання мають стояти черги з людей не тому, що терміново потрібна допомога, а комусь, а тому, що це абсолютно безкоштовний спосіб значно покращити своє власне життя, своє здоров'я, збільшити тривалість життя і попередити дуже багато хвороб, які, якби людина не була донором, в неї могли би виникнути.
Комусь, а тобі.
Якщо ми можемо про це поговорити, бо ми маємо думати, ну, про те, як нам стимулювати донорів, коли війна скінчиться. А, тому, знаєте, дуже багато процедур, якими там люди, там косметологія, медицина, естетична медицина, вони намагаються зімітувати те, що донорство робить просто так, дуже легко і абсолютно, я повторюю, безкоштовно і корисно для людини.
Вітаміни. <laughs> Так. Знаєте, тут от таке логічне питання виникає. Я знаю, що є певні зараз питання щодо донорства та прийому антидепресантів. І за нашим законодавством це заборонено здавати, я так розумію, поки що кров. Є певна петиція до Верховної Ради, яку підписують наразі різні науковці і українці. Є багато країн, де дозволено це робити, є де навіть не питають, чи ви приймаєте, окрім певних таких дуже важких препаратів, є де ще під питанням. І ми знаємо, що є така статистика, що за рік близько ста тридцяти п'яти тисяч людей в Україні написали скарги щодо проблеми з ментальним здоров'ям. І знаємо, що ще у дві тисячі двадцять другому році наш міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, посилаючись на аудит державних послуг для охорони психічного здоров'я, що психологічної підтримки потребуватимуть десь п'ятнадцять мільйонів людей в Україні. І це дуже багато, і ми зараз і сімейна медицина перекваліфіковується на допомогу і на виписування антидепресантів. Як на вашу думку, чи це така, знаєте, дійсно потрібна реформа? Бо я от знаю декількох навіть людей, які би з радістю пішли, але це їх зупиняє, зупиняє те, що вони не можуть, поки приймають оці препарати.
Відповідаючи на ваше питання, ми маємо розуміти, що коли ми кажемо про цю велику цифру сто тридцять п'ять тисяч, це не обов'язково означає, що це всі люди, яким потрібні саме антидепресанти. Антидепресанти – це один з методів покращення стану ментального здоров'я, окрім якого існує багато інших, в тому числі не, не медикаментозних технік.
Угу.
Тому процент людей, які не можуть здавати кров саме через прийом якихось лікарських препаратів, він, ну, на щастя, не такий великий. А ми також маємо з вами розуміти, що наші державні медичні заклади мають керуватися тою нормативною базою юридичною, яка існує наразі в державі. І е, ці препарати, які за законом України про донорство крові, донацію крові або її компонентів, вони входять в перелік протипоказань, мають стати пересторогою та, е, на жаль, причиною для тимчасового заборони донорства саме для цієї людини.
Угу.
Але, повірте, в нас ще досить багата кількість людей, яка не приймає антидепресантів, яка не приймає антикоагулянтів, не хворіє на важкі хвороби, які можуть бути потенційно донорами.
Не хворіє, так. І яка не, і яка не приходить до, до донації здавати, так?
І яку ми чекаємо і сподіваємося, і звертаємося до них і запрошуємо до нас. І дійсно спочатку просто більше дізнатися про донорство. В нас на телеграм-каналі «Донор Одеса» існує е, закріплене повідомлення, там можна просто напряму написати адміністратору, отримати фахову відповідь на всі ваші питання щодо вашого здоров'я, щодо вашого прийому ліків, щодо вашого там анамнезу. Будь ласка, на всі питання ми залюбки відповімо.
Пані Олена, які от ви бачили в Україні такі приклади, які б хотілося б, може, або втілити, або вже втілили в нас, в Одесі, може, в області? От я бачила, що є якісь автобуси, які збирають донації, в певні там тури рушають і проводять. От знаєте, тут хочеться трошки, знаєте, детальніше описати. З одного боку, як колись казали волонтери, чому медики, які збирають кров, повинні бути клоунами для того, щоб розважати людей, які могли б прийти і зробити цю донацію просто в лікарню. Але вже доводиться це робити, трошечки якісь включати елементи розважального характеру, щось дарувати, щось обіцяти, якісь значки, ознаки, якісь е, Пам'ятні сувеніри, автобуси, музиканти і все це заради того, щоб людина прийшла, здала кров. Так от є автобуси, вони вирушають в певні центри і там збирають прямо в автобусі ту кров. А є якісь певні виїзди при лікарнях, якісь акції, так? Є якісь розробляють то значки пам'ятні, то щось іще. Я знаю, що ви багато вже втілювали таких ідей. Які вам запам'яталися найбільше і які ви б хотіли б втілити, може, в майбутньому на прикладі колег?
Ми робимо, звичайно, для наших донорів, ми їх дуже любимо і хочемо їм якось віддячити. Це, знаєте, не, не для того, щоб це була оплата, а для того, щоб у людини залишилась якась згадка про те, що вона зробила добру справу. Ми робимо для наших донорів дуже гарні мерч, там стікери з котиками.
Одеськими, так.
Так, наші котики користуються попитом у деяких донорів. Я там, є в мене друзі, я приходжу, в них там десь там вже там три, чотири, п'ять, вони, як знаєте, як зірочки на фюзеляжі самольоту, вони собі це е, наклеюють цих котиків. А що стосується акції, ви розумієте, донорство – це процедура, яка потребує невеличкої, але попередньої підготовки. Ми всі пам'ятаємо про те, що донор крові напередодні донації має виключити з харчування жирне, яйця, молочне, смажене, деякий час, там, добу чи дві не вживати алкоголь, якщо вживає. І ми маємо розуміти, що ніж ловити цю людину на вулиці та вмовляти її, краще її запросити попередньо, тим більше, що на території міста Одеси є декілька станцій переливання, є е, Приморський район, є Слобідка, є е, Пересипський район, є там інші медичні заклади, тому е, людина, яка хоче, ви правильно сказали, що перед ній, е, перед нею не треба там робити якісь там клоунади, і ми робимо якісь наші акції, ну, не для цього. Але ми робили так, ми робили фотопроєкти декілька з Борисом Бухманом, ми робили дуже таку а, чутливу акцію до Дня Святого Валентина. В нас закохані пари здавали кров, чоловік, вдвох, чоловік та жінка, хлопець та дівчина.
Вдвох, так?
І знаєте, це насправді така гарна тема, щоб об'єднати людей. Мені подобається, коли до нас на колективні донації приходять фірми, приходять там медичні заклади. Ось завтра в нас буде колективна донація.
Угу.
Один з наших центрів первинної медико-санітарної допомоги долучається. Це е, так те, що об'єднує людей, знаєте, як то кажуть, ми з тобою однієї крові.
Це справді, що ти віддав часточку своєї крові, і десь ходить людина, яка живе завдяки тобі. В те, в тебе з'являється таке, знаєте, як раніше, раніше люди робили братання на крові, в тебе <laughs> з'являються побратими, і це, знаєте, це дуже красиво з одного боку, а з іншого боку, це має економічні наслідки. Я вивчала досвід розвинених країн, і дуже є висока кореляція між рівнем життя в країні і кількістю донорів крові на тисячу населення. Високий рівень донорів у Скандинавії, у Італії, у Німеччині. І може здаватися, що це, це як через те, що там люди і так багаті, їм не жалко поділитися. Навпаки, насправді зв'язок абсолютно зворотній. Донорство крові, воно посилює довіру у суспільстві, а є дослідження, які показують, що рівень довіри у суспільству сприяє поліпшенню економічних зв'язків, тобто люди краще ведуть бізнес у таких спільнотах, і таким чином, ну, вкладаючи в донорство крові, ми ще посилюємо економічну спроможність країни.
Тобто розуміємо взагалі так, наскільки це важлива річ, про яку ми навіть не задумуємося кожного дня, живучи. До речі, дуже гарно, коли приходять колективи, мені здається, тому що іноді от і хочеться поволонтерити людині, а вона працює, я кажу не про донацію, а загалом про волонтерство, щось долучитися, щось зробити, когось там поїхати провідати якихось там людей, щось їм привезти, а нема часу. А от таке колективне відвідування і донат крові може зробити таку гарну справу, і людині буде оця її місія, якою вона потребує, вона для неї буде виконана і може не один раз. І колектив так само здружиться, як ви кажете, буде одним цілим. Що стосовно, скажіть, будь ласка, іноземців. Я знаю, що зараз багато в нас приїжджають допомагати і воювати, і допомагати. Чи можуть іноземці долучатися до донацій крові?
Так, якщо людина має посвідку на проживання в Україні, а при цьому не має громадянства України, це не є перешкодою. Іноді ми запрошуємо на певну локацію тільки громадян України, це вже наше внутрішнє питання, але переважна більшість відділень переливання, вона беруть людей, які не мають громадянства, але мають посвідку, тому коли така людина хоче допомогти,
Угу. Немає проблем.
можливості для цього в Одесі є і багато.
Але все одно, якщо ти турист або просто приїхав на деякий час, все одно не зможеш, так? Тому що треба посвідка, як ви кажете.
Кров має пройти певні обстеження, тому що ми розуміємо, що та кров, яку отримує пацієнт, вона має бути абсолютно безпечна. Тому так законодавство, воно влаштоване таким чином, щоб захистити пацієнта та забезпечити, що він отримує, ну, та, ту кров, яка йому не нашкодить. Це там перевірка на певні захворювання та таке інше.
В нас вже буквально хвилиночка залишається. Давайте ще раз нагадаємо, як долучитися, як слідкувати за каналом для того, щоб своєчасно відреагувати, якщо ти хочеш стати донором.
Ви можете не здавати кров прямо завтра, але ви можете просто в робочому режимі підписатися в Телеграмі на канал «Донор Одеса». Там ми практично щодня розміщуємо інформацію, де саме, в якому відділенні потрібні які групи крові. Ви залишаєте просто, якщо бажаєте здати кров, свій контакт, з вами зв'язується там волонтер чи медик, вас консультують, і ви гарантовано приходите у зручний для себе час, у зручне для себе місце, витрачаєте на це мінімально своєї енергії, але при цьому робите велику користь для людини, яка врятована завдяки вам, і, звісно, для свого здоров'я та самопочуття, оскільки донорство – це корисно.
Отже, підписуйтесь на Донор Одеса. Хто ще не знає, я знаю, пані Олена, що є навіть такі люди і в нашому місті, і в Україні, хто не знає навіть свій резус-фактор і групу крові. От ви розпочніть з того, що підпишетеся на канал Донор Одеса і зверніться до свого сімейного лікаря для того, щоб визначити це, щоб коли буде потреба в певних е, групах і резусах, щоб ви знали, чи е, складається той пазл, чи відповідаєте ви вимогам, е, які от наразі тим потребам, які наразі виставлені в цьому телеграм-каналі. Я дякую вам і за вашу роботу, і за те, що знайшли час до нас сьогодні долучитися і поділитися вашим досвідом. Нагадаю глядачам, що Олена Вельможко, координаторка проєкту «Донор Одеса», була у нас з вами у студії. І я впевнена, пані Олена, що ви не зупинитеся і будете продовжувати розвивати цю е, ініціативу, тому що донорство – це дійсно такий, е, знаєте, елемент сталого розвитку суспільства, і воно повинно розвиватися у нас. Дякую вам дуже.
Дякую.
Нашим глядачам бажаю щирого здоров'я, долучайтеся до донорських ініціатив і будьте здорові і щасливі, бережіть себе, не нехтуйте тривогами.